З Євангелія від Матея. Коли мудреці віддалилися, ось Господній ангел з'явився уві сні Йосифові й сказав: «Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту, і будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод має намір розшукувати дитя, щоб убити його». Тож, вставши, він узяв уночі дитя та його матір і віддалився до Єгипту, і був там до скону Ірода, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина». Коли Ірод помер, ось Господній ангел з'явився уві сні Йосифові в Єгипті й промовив: «Вставай, бери дитя та його матір і йди в землю Ізраїльську, бо повмирали ті, хто шукав душі дитяти». І той, вставши, взяв дитя і його матір та й прийшов до Ізраїльської землі. Та, почувши, що в Юдеї замість свого батька Ірода царює Архелай, побоявся туди йти. Отримавши уві сні застереження, він пішов у галілейські околиці, а прибувши туди, поселився в місті, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророками, що він буде названий Назореєм.